Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок, друзі. Ми продовжуємо і далі, як і обіцяли, будемо говорити про професії, які потрібні всім і завжди. Зараз в розпалі вступна кампанія і до вищих навчальних закладів, і до профтехосвітніх закладів. Триватиме ця вступна кампанія до 1 вересня. І от цьогоріч вперше документи до закладів профтехосвіти можна подати не тільки в паперовій, а ще й в електронній формі. Це дуже важливо. Ну і давайте розбиратися, на які спеціальності зараз є найбільший попит від вступників і чи відповідає цей попит від вступників попиту від роботодавців. От про все це зараз будемо говорити з заступником міністра освіти і науки з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізацій Дмитром Завгороднім. Доброго ранку вам ще раз, Дмитро.
Дмитро, вітаємо. Бачите, різні картинки у нас були зараз на екрані, там і люди руками працювали, і про красу дбали, і так далі, і так далі. Вітальна абсолютно праця. Ми зараз будемо говорити про зміну світогляду, ставлення до цього.
Прикладна праця, так.
Та? 20-25% абітурієнтів обирали профтехучилища до повномасштабної війни. Яка зараз цифра?
Ну, цифра зараз тримається в цих самих межах, але поступово зростає. Наша стратегія націлена на те, щоб ця цифра зростала швидше. Зараз, на жаль, достатньо багато дітей, які виїхали з України, багато внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Для дуже великої кількості закладів набір є складним. Незважаючи на це, ми плануємо десь на 5% збільшити в абсолютних числах набір цього року. Це приблизно до 100 тисяч дітей, які вступатимуть в
Угу.
Угу.
заклади професійної освіти. І поки що динаміка дуже позитивна. Ми маємо вже 19 днів іде вступна кампанія, більше 35 тисяч заяв нам подали. Тобто ми розраховуємо.
О, слухайте.
Процес іде.
Ну, це цікаво. А тепер давайте про те, які найпопулярніші запити, тому що маємо звіт від Державної служби зайнятості за січень-червень 2023 року і запити роботодавців.
Запити роботодавців, давай підкреслимо.
І от що цікаво, потребують зараз роботодавці найчастіше трактористів, водіїв, токарів, продавців, кухарів, швачок, слюсарів і так далі. От що ви скажете, можливо, за вашою статистикою, які фахи є найзатребуваніші?
Ні, давайте так, давай так зрозуміємо. Та, це роботодавці хочуть, а що абітурієнти хочуть? От співпадає любов з першого погляду?
Загалом перетин достатньо великий. Тобто найбільш популярною професією в Україні в системі профтехосвіти є кухар. І вже давно, і це така незмінна тенденція бажання.
Угу.
І попит є, і хочуть абітурієнти цього.
Так.
Угу.
Так само і стосовно водіїв, слюсарів і багатьох інших професій. Крім цього, популярними є такі професії, як швачка і все, що пов'язано з легкою промисловістю.
Угу.
Популярними є і зварювальники, і слюсарі, і так далі. Але навіть з урахуванням оцього там топ-20 по популярності, в абсолютних кількості цих людей для ринку праці недостатньо.
Угу.
Тобто все одно
Треба ще більше спеціалістів.
наприклад, те, що стосується трактористів, це дуже популярна, особливо в деяких регіонах, професія, але загалом вакансій більше, пов'язаних з агропромисловістю.
Дмитро, давайте зараз два слова буквально для людей, які, можливо, нас зараз дивляться. Досі триває кампанія вступна. Наскільки важко вступити, що треба і чи як довго триває навчання?
Ну, взагалі треба, зараз, щоб вступити, треба лише бажання. Тобто, я впевнений, що будь-хто, хто хоче вступити в заклад профтехосвіти, може це зробити.
Угу.
Це взагалі не складно.
Угу.
На базі 9 класів є вступ на базі 9 класів, є на базі 11 класів, є багато у нас зараз навчання для дорослих. Це один з таких напрямів, які ми сподіваємося сильно розвивати найближчим часом, тому що в Україні дуже багато внутрішньо переміщених осіб, людей, які втратили роботу, які б хотіли перенавчитися.
Угу.
Служба зайнятості надає таким людям ваучери зараз на перенавчання, які вони можуть реалізувати в закладах професійно-технічної освіти, здобути нову професію, одразу йти працювати. І вакансій для них є дуже багато. Тому потрібно лише бажання, вступна кампанія триватиме і далі. Зазвичай вона в багатьох закладах ще й продовжується восени, тому є час і вибрати свою професію, і подивитися різні заклади. Для студентів в закладах є стипендія, безкоштовне проживання в гуртожитку, харчування. Тобто
Більш того, ми бачимо, от зараз лідером з вступу в профтехучилище є Рівненщина і Львівщина. І от що цікаво, на Рівненщині, виявляється, під час навчання вже можна підписати контракт безпосередньо з роботодавцем. Розкажіть взагалі, як ця схема працює, і це тільки на заході нашої країни, чи це вже розповсюджується по всій території нашої країни?
насправді це працює по всій території нашої країни. Рівненщина і Львівщина – це одні з тих областей, які приділяють багато уваги професійно-технічній освіті саме в комунікаційному плані. Тобто ми знаємо про них, і їхні результати врешті це підтверджують, що вони багато комунікують з школами, з батьками, з майбутніми своїми студентами про важливість професійної освіти, про можливості, які там є, і тому ми про них так багато чуємо. Стосовно того, про що ви згадали, це називається дуальна освіта, дуже розповсюджена в Німеччині і в багатьох інших країнах. Фактично, це передбачає велику кількість часу навчання на виробництво.
Угу.
Є прямо програми дуальної освіти, ви можете, вступаючи в заклад, вибрати таку програму, і ви будете знати, що приблизно там до 70% часу ви будете навчатися практично на виробництві.
Угу.
Бізнеси укладають партнерські угоди з закладами освіти, це дозволяє закладам додатково заробляти, а бізнесу отримувати фахівців,
Угу.
Ну, зрозуміло.
які навчаються на виробництві і паралельно працюють.
Дмитро, на сам кінець, ви можете зараз озвучити, скільки держзамовлень місць у профтехучилищах, і яка стипендія, який розмір?
Крута штука.
Стипендія зараз це 1250 гривень на місяць.
Так.
Угу.
Державне замовлення, саме те, що держава замовляє, от це приблизно 5 тисяч, майже 5 тисяч місць. Це професії за 5 тисяч.
І ще раз скільки?
5 тисяч.
5 тисяч. Ну це небагато.
Да, але не лякайтеся, це професії загальнодержавного значення.
І стипендія небагато, і замовлень.
Це те, що держава з державного бюджету фінансує. Загалом майже 100 тисяч місць – це бюджетні місця, просто вони виділяються з регіонального замовлення, там, де
Ага.
Угу.
область вирішує, які саме професії їм потрібні.
А там стипендія така сама.
Так, стипендія всюди отака.
Однакова.
Так.
Угу. Слухайте, тут така історія, можливо, вам буде цікаво, це, знаєте, як риторична штука.
Зрозуміло.
Ми додзвонилися у Бердянський центр професійно-технічної освіти. Ну, Бердянськ, зрозуміло, де знаходиться, у якій
Так.
Під окупацію, так.
ситуації та і так далі. От, і от попри окупацію Бердянська, закладу вдалося відновити роботу в Запоріжжі. От, і там, де робота відбувається, і зараз там онлайн форматі навчається 252 студенти. От, а цього літа там документи подали 32 вступника. От це відео, до речі, яке ви зараз бачили, красиві такі кулінарні історії, це звідти. Та вони продовжують роботу в офлайн режимі так само. От, і найбільше якраз попит на фах кулінара, перукаря-модельєра, маляра-штукатура. От, і от тепер фактично от такі от профтехучилище чекає на Бердянське на своїх абітурієнтів. І таких, я думаю, які зараз у такій зоні знаходяться, купа, багато. Тому, я думаю, ваша задача зараз у цьому ефірі принаймні надихнути людей туди йти і займатися цим всім.
І підняти популярність таких закладів навчальних.
Ми намагаємося. Насправді, щодо цього училища, я буквально 2 тижні тому був в Запоріжжі, зустрічався з декількома колективами закладів, які переміщені з тимчасово окупованої території.
Угу.
Як на мене, це взагалі фантастичні люди, які зараз в Запоріжжі, вони продовжують роботу. Зазвичай вони знаходяться в інших закладах освіти, які їх прийняли. Це такі дружні колективи, там є діти, які теж переміщені, які там навчаються і так далі.
На базі інших закладів. Угу.
Тобто я впевнений, що у цих людей велике майбутнє, оскільки, ну, вони мені прямо сказали, ми чекаємо на повернення там до Бердянська, до Мелітополя і так далі. Ми звідси нікуди не поїдемо, у нас є наші студенти, ми будемо набирати нових, ми готові їх вчити.
Дмитро, спасибі вам насправді.